Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Ну що ж, прийшов час трошки прикрасити свій двір, садити рослинки в горщики. Хто пам'ятає, в мене такі були гарні горщики. Придбала їх минулого року і вже минулого року робила композиції. Тому вирішила сьогодні показати вам, які буду цього року створювати. І купила ось такі рослинки. Нічого такого сильного якогось цікавого не купляла. Купляла те, що провірене, і те, що гарно квітувало, те, що мені сподобалося. І були такі бакопи, гарні кущики. Купила дві однакових білих і одну таку гарну фіолетову. Подобається мені бакопа, тому що гарно квітує, весь час в квіточках, гарно так вона спадає, і я її навіть і постригла була минулого року, і вона ще восени теж квітувала. От, купила ще ось такі гарні бальзаміни. От такі бальзаміни, бачите, гарні, мають багато бутончиків. Хотіла два однакових кольори, але, на жаль, не було два однакових, тому мусила вибрати хоча б хоч чуть-чуть, щоб були похожі один до одного, то не знаю. Вибрала з такою гарною квіточкою, а цей має бути чуть-чуть темніший, так принаймні казала мені продавщиця. От, і купила всім відомий алісум, теж мені ця рослинка дуже подобається. Гарним ковричком стелиться, можна її як і в відкритий ґрунт, так і в цей, тому купила поки що два, можливо, ще потім докуплю. От, і пару днів скоріше мама була вже купила для ось цих горщиків з ротангу. Хто пам'ятає, в мене тут були тюльпани, нарциси, які, до речі, цього року щось негарно квітували. Не знаю, можливо, це були не вже старі, або, можливо, вони негарно збереглись. Хоча листя було, просто не було квітів. От, всім відому бегонію. Ось таку гарну, бачите, розовеньким, похожа до бальзаміну, дві розові. От, вони минулого року у мене тут були. Теж була бегонія і теж була бакопа. Цього року вирішила те саме, адже воно провірене і красиво буде. Минулого року в ці горщики вже садила я була бальзамін.
Садила також бакопу, але садила ще сюди фаляріс. Хто знає, я показувала, у мене на каналі є відео, як я створювала цю композицію. І сказала потім десь наприкінці сезону, що фаляріс – це ж агресивна рослина, її можна садити тільки одну в горщик, тобто вона заполонить весь і буде прикрашати, в будь-який куточок можна її поставити. Якщо її комбінувати з чимось, то вона, звичайно, другі рослинки просто не дасть можливості їм розвиватися, і вся ваша композиція з часом перейде вже не в композицію, а в якийсь хаос. Тобто один фаляріс буде, а все решта просто загине. От. І тут в мене теж ось такі горщики. Я вже посадила теж сюди бегонію, ось таку червону і ось таку біленьку. До речі, цього року взяла, докупила ось такий менший горщичок. Був ще з того самого, тому вирішила, що так два разом буде красиво. От. Тому сюди вже я нічого не буду доповнювати, а сюди доповню бакопу, ось цю фіолетову, що купила. От. І з цієї сторони посадила свої колеуси. Хто знає, я робила замовлення, показувала. У мене були один вид колеусів, а я ще замовила багато різних. Ну, <laughs> правда, вони всі не всі вижили, точніше, за цілу зиму, тому що вони тягнулися вверх, то весь час або забудеш підлити, або пересушиться, або пропаде. Ну, коротше, трошки вижило, навіть стидно вам показувати решту. Якщо вони трошки відійдуть, то я по два в горщик посадила, то з часом вам покажу. От. А ось ці, які тут в мене стоять на цій території, де ми переважно є, то перед входом в будинок, то доповнила їх зараз з хостами, щоб не так просто голо було. От, це моя хосточка. От, ви, до речі, теж таку вже заказували. Гарна така. Вживу вона така більш тьмяніша, на відео вона така яскравіша виглядає. От, щоб поки колеуси приймуться. От, я не переживаю, колеуси точно приймуться, просто <laughs> зараз їхній вигляд не ахті. Ну що ж, я буду доповнювати сюди до цих бегоній розових ось цю бакопу білу, ось сюди, і все. Зараз, от, а сюди буду комбінувати вже бальзаміни. Ось так гарно. І з алісумом.
От, алісум теж гарно розростеться і буде таким спадати. Мені здається, що буде досить таки красиво. Як вам? <laughs> Не знаю. От. Тому цього року буде так. Зараз вам покажу, як воно буде виглядати. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов у мене результат. Простенько, але, на мій погляд, гарненько. <laughs> От, простенькі рослини, але вони, ти вже знаєш, впевнений в них, що вони будуть гарно квітувати. Ну, принаймні, так було минулі роки. Бегонія мені взагалі здається безпроблемна рослина. Ну і бакопа показала себе теж з хорошої сторони. От, я вже гарно пролила, заодно і горщики промила. От. Ось тут теж, думаю, алісум, якщо буде гарно так звисати. Ну, дай Бог, буде і бальзамін квітувати гарно. Гарно йому сподобається місце. І буде мати гарні великі квітки, бо це, бачите, такий, з таких великих квіточок. Ще є бальзаміни інакші, такі садові, чи як, теж дуже класна рослинка, але чогось у нас на базарі його не продають. Не знаю чому. Він взагалі, мені здається, непримхливий. Був випадок у нас минулі роки, що, ну, я не про це розказую, я про інакший бальзамін, який взагалі майже ліг повністю, ну, просто якось так сталося. Підлили, і він ожив, просто ще красивіший був, ніж цей. Моментально. Це така водяна рослинка. От. Ну, не знаю, ця дуже гарна теж квіточка. Думаю, буде красиво, якщо він весь буде в квіточках таких великих. Головне, щоб йому сподобалося все і гарно воно квітувало. Як вам, друзі? Які ви композиції робили? Цікаво буде почитати. Ну і тут, гляньте, тут теж ось так простенько. Буде гарна червона шапочка і гарна біла з таким звисаючим хвостиком з такої бакопи. Простенько, але, думаю, буде красиво. Ось так. Землю використовувала звичайну садову з городу і додавала ось такий ґрунт куплений. Не знаю, нічого такого. Цей більше не додавала, тільки ось це і все. От зараз так гарно все квітує. Взагалі, цього року, я вже казала, все набагато скоріше <laughs> почало квітувати. Взагалі ще навіть початок травня, а вже деякі рослинки, ті, що квітували набагато пізніше, вже в повну силу.
Погляньте, як гарно зараз виглядає цей квітничок. Виходиш собі зранку і така краса. Завжди хотіла, щоб так було. Ось ця рослинка теж дуже цікава. Назва в неї, ну, звичайно, така, що вимовити тяжко, ну, але це орнітогалум. От, можливо, ви знаєте його і другу назву. Теж красива цибулева така рослинка. От, зараз вона гарно квітує. На вечір вона закривається, на день вона відкривається, такі гарні білі квіточки. Потім вона, коли відцвіте, я зрізаю повністю все і як сліду не було. Тоді вже більшу силу набирають ось ці фіалки запашні. Теж дуже гарно так на цьому моєму сухому струмочку. Вони потім так гарно розростаються, взагалі спадають ось на цей струмочок, на ці камінці так лягають і тут все закривають. Ще квітує. Бачите, як гарно ще квітує голубим. Брунерка, вона теж потім така робиться пишна така, листки такі великі. От. Вже розпустилась моя красива хосточка. Зараз вам покажу. Цю я навіть і не пропонувала вам, тому що це моя молоденька одна єдина є. Більше в мене її ніде нема. Це минулого року я була придбала, дуже красива. Цього року теж хочу ще якісь такі, знаєте, цікаві кольори з цікавим забарвленням прикупити. Ну, глаука глабоза вже така розпускається подушечкою такою, красотень така. От. Все має свій колір. Барбарис Orange Ice. Дивіться, як гарно, яскравий такий. Взагалі на цій клумбі поєднані різні такі кольори. Ось такий бересклет з білим листячком таким більшим. Потім і гейхери цікаві різні. Гвоздичка вже вся на бутончиках, скоро буде квітувати. Ось ця ялинка на штамбі вже теж, бачите, має молоденький приріст, буде скоро розпускатися. Бутончики ранньої півонії вже ось деякі повністю показують свій колір. І ще пару днів, пару днів тепла і будуть відкриватись. Ну, а тут сховалась моя Карликова ялиця. Бачите, як такі мають маленькі пупляшки. Такий маленький-маленький приріст цікавий. Прикольненько так. От. Знайду назву, то я підпишу, як то вона. Так все зразу і не пам'ятаєш. От, квітує. Я вам казала, буде квітувати. Бачите, білі квіточки. Вже деякі закрилися, а деякі ще є. Падуб. От. Ну, він дуже повільно зростає. Прям так повільно, я не знаю. Ми, певно, його купили 3 роки чи 4 назад у такому вигляді. Такому він і є. Тільки минулого року я його тут оголила, щоб зробити на штамбі. Дуже повільно. Ну, так повільно, що просто <laughs> нема терпцю до нього. От. А ще покажу вам живучку. Гарно так квітує синеньким. Класно. І, до речі, покажу вам живучку ще одну, яка в мене є. Маленька дуже, минулого року я її придбала. Це варіагатна. І вона, до речі, теж квітує, погляньте. Така мацьопа, а вже квітує. Клас. От, гарно. Тут в мене така вона варіагатна. Ну, а в кінці там звичайна. Ну що ж, друзі, ось таке в мене було сьогодні відео. Дякую всім за вподобайки, за коментарі, за те, що підтримуєте мій канал. Мені надзвичайно приємно. Всім вам гарного дня і хороших новин. Всім па-па, до зустрічі!